Що, малышка, де йдеш?
Е, торговий центр.
А, що будеш купляти?
Не знаю. Подарунок для мами.
Да? Клас, дякую.
Мама! Куди ми сьогодні йдемо?
Пішли на Праймарк, зайдемо за бутилочкою.
Мамі, ура!
Йдемо глянемо бутилочку тобі там, ідемо?
Пішли.
Пішли.
Ура! Ну йде воно, мама.
Де воно? Туди йдемо, ось сюди. Там тут одяг.
І так уже ноги болять.
Вже.
<laughs>
<laughs> Воно, скільки всього є. Нового завезли. Манюська.
М.
Що тут у нас косметика, масок повно.
Масочка моя любименькая.
Масок повно.
Я було собі їх купила шість.
Да, вже нема. Ні, одна, одна є.
Вчора ще четвертого, четвертого травня. Чи третього.
Ага, бачиш, скільки косметики. Так, бутилочки там далі.
А це що таке?
Це маска така, як в мене.
А, це як його шарик прикольненький.
Така, як в нас ця жовта. Ага. Що це таке?
О,
Боді.
пахне хорошо.
А це що таке? Скраб для тіла.
У, такі ще ніколи.
Угу. А це що?
А це таке же саме.
Bubble Bath. Це для ванни.
У.
І, і митися для тіла. О, з блістками.
Привіт, привіт. Ласточки мої любименькі, мама.
З блістками. А, чого?
Ну, клас.
Лосьйон для тіла. Ух ти, бачиш, скільки всього нового. Надо буде тут тако чуть-чуть косметики підкупити. Тут чого, чого косметики можна накупити. Ідемо за бутилочкою, давай. Пішли. Бутилочка ось сюди.
А це що?
Це вії.
А, коли я виросу, я буду грати.
Ну, не треба, в тебе свої довгі. Йдемо. В тебе свої, воно, які довгі. Так, ось бутилочки починаються. Що тут у нас? А о, бутилочки.
Це интересно.
А що це така нова бутилочка, чуєш, Ян?
Це вообще кач. Така.
Отака з трубочкою. А дивись, як тут м- можна цей, таку ось тут пити, бачиш?
Як?
Щас ми поймемо.
О, міні.
Міні.
Міні, міні. Тут теж щось.
А тут для дітей вообще Гебі, вон дивись, скільки всього.
Мама, дивися. Тут теж сві... Це наушники, а це Мікі.
Мікі. І наушники Гебі, це Мікі.
Це Мікі, дай подивимося, що в нього тут світиться.
А в нього теж щось. А, всіх щі...
Щочечки.
щічки всі хочуть. А це що?
А в неї що, теж щочки? Давай подивимося. В неї.
<laughs>
<laughs>
М, Тут бачиш. Гебі. І що ти скажеш за бутилочку в школу?
Це в мене така.
Так, в тебе така була.
Давай оцю.
Не маленька вона, доця.
Ну, ми можемо її набрати, коли хочемо.
Для школи, ні, не. Точно тебе випускають, щоб ти могла взяти водичку, коли захочеш, якщо закінчилась.
Точно. Да.
Да. Бо мені кажеться, що це тобі взагалі на п'ять хвилин.
Ох.
Чекай, а тут та, що в тебе була, скільки?
Я ж кажу, що мені така не поміститься.
Ні, ні, я маю на увазі, скільки мілілітрів, що якщо воно може бути, ти знаєш, майже. А ну, тримай. Зараз ми знайдемо, десь там має бути написано.
А ну-ка, де воно тут?
Ні, не знайду. А, п'ятсот п'ятдесят, а там чотириста. Ну, в принципі, не така бутилка довга, а різниця не така й велика.
п'ятсот п'ятдесят, а тут чотири. Ну, давай цю.
А тут чотириста двадцять. Ну, бачиш, а ця, але ця наскільки велика. Це хочеш маленьку?
Да, дуже мені ця в рюкзак не поміститься.
Окей, ну давай.
На.
Давай тоді цю візьмемо, на, поставимо це. Угу. Окей, ну пішли далі, зайка.
Пішли.
Давай.
Ура! А ви знаєте, що ці всі мої любимі персонажі?
А, це твої любимі. А, ясно, чого ти її хотіла.
Да, Hello Kitty, My Melody і Куромі. Если я не ошибаюсь, це My...
Боже, скільки ти все знаєш.
Если я не ошибаюсь, це My Melody.
А,
Напишіть в коментарях, якщо це My Melody.
Боже. <laughs> Я не знаю навіть, що тобі сказати. Йдемо на касу тоді.
Пішли.
М, Ще такі сандалики, дивись. Це якраз твій розмір, ну, може, це буде тобі мішати тут.
Да.
Ну, ну це така подошва класна.
Да, дуже.
Симпатичні.
А це ж такі з бантиком.
І ще є ось такі з такою подошвою теж саме є. А такі квіточки. Ось. Не хочеш такі?
Ну, давай поміряємо.
Пробуємо. Знаєте, розмір. Ага. Розмірів таких нема. Такі тільки всі маленькі.
Ну,
Для малышей.
а це що? Це таке?
О, це ні, це такі вони не годяться.
Ну да, да. Якщо ви захочете такі брати, не стоїть.
Ну да, вони взагалі неудобні. А тут є ось твій розмір, бачиш, ось такі.
Вау, тут квіточка таке разноцветне і білий мій любимий колір. Вау, мені підходить. До моїх очей все підходить. Я ще знайду там платічко, яке в мене є.
Є. <laughs> Не знаю. Може, зараз менший розмір.
Тут щекотиться.
Щекотиться, як завжди, да? Тобі там мішає тої застежки.
І тут больно. Ці штучки. Вот так вот ровно.
Лучше крокси, да?
Да.
Окей, ну ладно, тоді да, давай. Ну так, симпатично, ну. Чек надо туда.
А!
Сейчас, дивись, ось тут. Ага, давай, чек.
Lo scontrino qua sopra, guarda. Grazie, buona serata.
О, grazie. Buona serata.
Мама, так не знімай. Тато просто не хоче зніматися в нас. Наче.
А що? Є бутилочка, ти щаслива?
Мы сейчас идем в туалет.
А тобі аби кожен, кожен місяць нові бутилочки купляти. Це як е, нова сумка і нова бутилка має бути кожен місяць. <laughs>
<laughs> Мы сейчас идем в туалет, мы її помиємо і нальємо, да, мама?
Ну, йдемо, йдемо.
І морозивко ще.
О, о, ми покажемо, яке там класне є.
Обязательно. Да!
Клас, там такі морозива класні є.
Чекайте, чекайте, друзі.
Ну, пішли покажемо.
Дивіться повністю відео.
Давай, пішли. Давай, йдемо клей глянемо.
Да. І тут це в цієї бутилки вміщається майже як в мене було та перша.
Все. Ну, получається, на вигляд,
Вони так, да, то вони, вони так странно зробили на вигляд, а вміщається цілий кілограм.
ну, на вигляд маленька, а вийшло, що там влазить дуже багато.
Угу.
Ну, йдемо сюди, подивимося тобі ще клей.
Пішли. Ми спочатку подивимося клей, а потім уже мороз.
Ну, на тайгер йдемо. Сюди, зайка. Йдемо подивимося. Тут всяких прикольчиків багато.
Ага. Надіємося. <laughs>
Карти, а? Такими гратися.
Ага. А це Дженга.
Прикольно. Угу.
Мам, покажи цей чудик.
Чудик. М.
Ну, так. <laughs> О, вау. Я палець мір балець.
Щось нема клея. Були клеї.
Мама, покажи це. Диви, дивись наверх. Покажи наверх, мама.
Та там не видно буде. А, чуть-чуть видно. Не, не сильно.
А на мою руку.
О.
<laughs> Я рука, магическая рука.
Давай клей шукати. Угу. Пішли шукати клей. Странно, були тут клеї, а нема ні одного клея вже. Що де ж вони ділись? Ручки вон такі всякі.
А це що таке? Туш?
Де зайчик? Кажи. Да.
Тушик. О!
О боже, фіолетова тут. Не видно тут, що вона фіолетова.
<laughs>
Ну не можна так, Нюнечка, давай, положи.
Ну, на фіолетовий.
Не можна.
Ну що, я хотіла подивитися, кого на колір.
Все.
Оказывается, папа. Мама, ти помниш, ти колись таку взяла і вона вся в блістках?
А що це? А, це маска.
Да, ти колись...
Ні, це для волосся, а, блёстки написано.
Да, де... Да. О, такі в тіктокі показувала, можна попробувати, в мене буде волосся в блістках?
М. Ні-ні-ні, не надо. Не надо.
Не.
Так, а де ж нам піти треба буде взяти клей?
Що це? Ручка, стирачка. Це олівчики тут стира. Ну що люди?
Типа пенальчик такий, олівчики і стирачки, такий пенальчик.
Да. Ну, стирачки такі маленькі.
Угу.
Хтось все приклеїв.
Хтось наклейку зробив.
Ага. Дивись, які красиві ручки, міняють кольори, да, да.
А, як, ага, кольори такі.
Їх тут такі багато.
А що ж, де клей в них дівся?
Не знаю.
Було завжди клею у них багато, нема. Ну йдемо. Пішли, тоді треба шукати.
Все, дивіться.
Тобі в школі треба клей.
Бум-бум-бум. Масажики.
Угу.
Мама, дивись, таке в тіктокі показувала.
Давай, щось тут дуже багато. Да, для вол... Мити волоси, да. Тільки положи. <laughs> А, бачиш, тут теж такий стаканчик був. Дивись, який теж такий. А, вже вже.
Ось, клас.
Ні, ну він, звісно, ні.
Да, ну він такий красивий.
Взагалі такий, е, як бумажний.
Да, ну мені, ну красивий такий.
Для школи точно не годиться.
Не. На школу не, ну кудись в поход десь надо.
А що це таке?
А це ж так, мама, можна мені веєр?
Та ні, тут вже багато тих веєрів, боже. Зараз дома.
Ні, в мене їх немає веєрів.
А де вони ділись?
Потеря... В мене немає веєрів.
М?
Можна? Тут теж присиплю все. А можна я тепер на своєму телефоні буду знімати відео, а ти на своєму? Окей?
Ну, пішли, да, пішли морозиво. Ой, диви, які величезні.
А можна, що я буду з...
Ян, диви, які величезні.
Да, можна, що я буду на моєму телефоні знімати то?
Знімай, знімай.
То дай мені телефон.
Щас. І вон бутилки теж, бачиш.
Ні, на своєму не хочу знімати.
Дивись.
У ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Якби ми знали, що тут теж є.
Да, ну это я все равно лучше.
Лучше, окей.
Да.
І ланчбокси тут є. О, очочки.
А чочечки?
<laughs> Диви, Ян.
Ой, боже.
<laughs> А ну вдінь.
<laughs> Дай деньги.
А ну вдінь це. Вау! Ну на літо вообще бомбей на пляж. <laughs> Класно.
Сейчас дивіться, друзі, що я знайшла. Друзі, дивіться.
Угу.
У-у-у. <laughs>
Все для пляжа, да? На літо.
Бомбардіно крокодило.
Угу. Угу.
<laughs> Дивіться, це дівчина бомбардіно крокодило.
Угу.
Я не понимаю. А, а бомбардіно, дивіться, з крокодило. А бомб... арбузик. Ой. Арбузик, бомбузик.
Все, отлетів, відлетів. <laughs> Все.
<laughs>
Бачиш, яке воно.
Гамнянське.
Ти що? <laughs>
<laughs>
О, а оце клас.
Що це?
Квіточка, лампочка, бачиш?
А це?
Квіточка, лампочка.
А.
Зонтики.
Зонтики, ну зонтики вже не надо.
Угу. Вже не надо.
Ой, боже, дивіться.
Стаканчики, ну. Чи всякого всякого повно.
Ага. О, дай подивимось. Ммм, який сон. М-м-м.
Ну, йдемо, надо клей шукати.
Сейчас.
Де морозиво їсти?
Пішли.
Зараз.
І не забудьте дивитися до кінця відео. Зараз подивіться прям.
Мух бити. <laughs>
Пам-пам-пам-пам-пам. Тата буду бити, коли він мене злить.
Муха.
<laughs> А це що?
А, це для їди, коли ти на, на столі оставляєш їду, такий, ой, зонтичок ставиш і накриваєш їду, що так мухи не сідають.
Да, і? О, уже таке людство придумало.
Ну, все, що хочеш.
Ага.
Пішли, пішли морозиво їсти. Чекай, донечку, тата треба взяти, я не знаю, де він.
Ось. Ау, папа, де? На Сатурні. І далі.
Шоколади. О, Бейліс.
А тут є дубайский шоколад.
Irish cream.
Тут є дубайский шоколад.
Та то він невкусний. Ну, в Дубай треба їхати за дубайським шоколадом. Одні шоколадки. Шоколади, шоколади. А вон. А от тобі дубайський шоколад, будь ласка. О.
Можна?
Та ти думаєш, хочеш попробувати?
Я хочу попробовать. Да, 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 да.
Точно. Там фісташки всередині, Ян, ти не любиш.
Точно. Ну, попробуем. Я попробую. Хотя в перший раз, дай попробовать. Если нет, то нет. Всегда надо пробовать. Не можу докупитися.
Купили, купили дубайський шоколад. Зараз Яна буде пробувати. Наскільки він дубайський, наскільки він вкусний.
Э, Допоможи, мама.
А ну на.
Я пока что.
Угу. Наскільки він дубайський, наскільки він вкусний. А ну-ка, давай кажемо, там фісташки, не знаю, чи ти захочеш.
На. Они еще тут такие замалеваны весь.
Ну.
На.
А ну-ка, давай, кажи своє мнение. Тільки чесно, тільки чесно.
Вкусно.
А фісташки?
Не чувствуется.
Не чувствується, а дай мені кусочок.
На. Нам бездну.
Мені дуже сладко, дуже молочно і дуже сладко. Бо...
Знаєте,
Ой, ні, фу. Ні, мені взагалі не гадость. А тобі подобається?
дуже.
О боже. Ну, мені навіть не знаю, що за вкус такий. Господи. Короче.
Можна їсти вічність.
Ні, короче, це не моє вообще. Таке впечатление, що якогось молока просто напилась з якимось цукром.
<laughs>
М.
Невкусно. Тобі вкусно, окей. Окей. Давай. Що? Що?
Я просто сейчас сміха лопну. Мені мама сказала, що <laughs> вона має з'їсти зубну пасту після цього.
За цього шоколада дубайського. Фу.
А я можу ще три кілограма такого з'їсти.
Ну, то, то вообще, якщо чесно, така сахарна бомба, що після того я не знаю, що. Не, таке впечатлення, що стакан Несквіка випили, какао
Ну і мама.
дитячого.
А мені так понравився.
Тобі, тобі понравилось, ну?
Я в ТикТоке бачила три тисячі раз.
Модно, да, бо модно, да, бо всі зараз почали знімати.
Нет, нет, я просто в ТикТоке три тисячі раз бачила. А куди ж мені його взяти? Куди мені його попробувати? Здрасте!
Да, але то таке більше просто, що модно, всі почали знімати, а насправді, господі, е, ну, ну, блін, не знаю.
Но воно вкусне.
<laughs> Окей.
Ми на пам'ять.
Я, значить, я не поняла того вкуса. Пішли, Януська.
Пішли я пакетиком. Ліда,
Угу. З пакетом.
я вам не скажу, чому я взяла пакет.
З пакетом. Угу.
Тому що туди я буду пхати дізель. Шучу.
<laughs> Ну що, пішли наконец-то покажемо, яке там морозиво є.
Да.
Ну, пішли, погнали.
Сейчас, в мене така ідейка. Ну да, у мене тепер наручники.
Мгм.
Я нічого не можу зробити.
Все, пішли.
Пішли! У! Ми вже тут, на другому поверсі. Ідемо до морозива. Я така рада, страшно рада. Мам, ти рада?
А. <laughs> Ну йди показуй, де воно, давай.
Да, я иду покажу.
Давай, покажи, скільки там морозиво.
Да. Ось тут у нас.
Ти яке будеш? Ти навіть не пам'ятаєш, яке там є.
Е, ну, я зараз піду подивлюсь. Отут морозиво тут збоку. Ні, це магазин, а оце вже морозиво тут таке.
Вкусне дуже, дуже вкусне.
Да.
Там, якщо фруктове, то там навіть немає цукру.
Правда?
<laughs> Давай, йди показуй.
<laughs>
Алло.
Ось. Я сюди беру це голубе.
Gusti senza lattosio. Ce l'ha? Frutta? Frutta? А, то ж дай. Так, пу- па- пуфо. І це у нас що там, покемон.
Да, а можна дві? Два, все покемони.
Два вкуса покемони, то окей. Папа, покемон і е, пуфо.
Ні.
Ванна.
Я не хочу.
Вкусні дуже такі вообще. Да, мама? Що?
Що, виключив?
Ні.
А що це таке? Фісташки, кіндер,
А це що тут маленька балерина капучино.
Рафаело. Ага, оце, да.
Мі-мі-мі-мі.
Ка- кава.
E la moglie cappuccino assassino.
Кафе. Ну, всі прийшли на морозиво.
Ага.
А що це таке? Дубайський шоколад чи що?
У.
Непонятно, да? Фісташкове щось.
Ага. Це мені напоминає на, як його, дубайський шоколад. А це на балерина капучино.
А он диви, яке ягодне є.
Не, ось це ягодне, да.
Це у нас ягодне, бачиш? Лісові ягоди.
А це вкусно дуже.
Все.
Це
А он диви, що таке красиве, вон там в самому кінці.
де? Ага.
Ага, ось це. Таке симпатичне. А, є теж пуфета, чуть-чуть осталось, ми не побачили.
Ага. Я не хочу.
Пуфо і покемон, да?
Да. А тут у нас такі солодощі прикольні.
Коно, да, Яночка?
Угу. Такі прикольні. А тут тоже морозиво. Такі прикольні всі морозивки. Отак, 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 отак. Дуже вкусно воно вообще. Це морозиво. Я тут не можу вообще тримати свої слюні на покої. <laughs> А це такі прикольненькі такі.
Due gusti Cono, per favore, con limone e mango. Con limone e І ось твоє дають.
А?
О, грацію, дивись, тобі дали. Давай, грацію. Ну, йдемо сядемо.
Мама.
Давай.
Оце мені дали покемончика.
Подарочок дали.
Це я не хочу.
Ну, я теж. Може, тато хоче. Да, я викину, да.
Ніхто не хоче.
Ніхто не хоче.
Ням-ням.
Ну що?
Ням-ням.
Скажи.
Вкуснейше морозиво в світі.
Да, ти думаєш?
Да.
<laughs> Окей.
Це мені напоминає баблгам.
Баблгам, а то.
А це,
Покемон. Покемон, мені кажется, був жовтіший колись. Зараз вже не такий жовтий.
мама дорогая, это вкуснейшее морозиво в світі. Это я всегда сюда буду идти.
Да, тут вкусно, да.
Сейчас, АСМР.
А, не чути так, ні, там. Тут шумить все, не чути, не чути. <laughs>
Что там орех бешеный?
Що там, ну?
Так. Тут мені напоминає вкус, ну, як сказати, покемонів, таке шоколад чи ще таке.
Акуратно.
А це вкус баблгам напоминає.
Ну да, воно класне, немає води, не капає, бачиш?
В общем, ми ще вирішили пошукати машинку чи щось там. Це, це то, що ми вже все пошукали, да.
Поіграти в ігру, витягнути игрушку якусь.
Да. Там. І, і ми всюди попробували, ну такими жетонами не можна ніде. Ну ми пошукаємо ще, де можна жетони.
Вон там, вон там є, давай, йдемо туди.
Поїхали. Поїхали.
Давай, іди дивись.
Пішли. Дай телефон.
Он. Давай.
Вони ось тут о, побігли. Уже зайняли. Зайняли.
Игрушки тут не можна.
Можна це?
Хочеш там, давай.
І на, знімаю мене.
Давай. Зняти тебе, давай. Один жетон кидай. Кидаєш?
Папа, ми йдемо додому вже і не забудьте підписати на мій канал, щоб не пропускати нові відео. Па-па!